Факультет агрономії Уманського національного університету запрошує на навчання абітурієнтів, які успішно склали Ен Ем Те, а також учасників бойових дій. Факультет агрономії – це сучасний флагман аграрної науки в Україні. Наш навчальний заклад знаходиться в місті Умань. Приймальна комісія розпочне свою роботу першого липня цього року, а вже першого вересня студенти сядуть за навчальні парти. Студенти навчаються в лекційних аудиторіях, які оснащені інтерактивними дошками. Понад сто вісімдесят років студенти факультету агрономії навчаються в цих величних корпусах. Якщо ви хочете дізнатися більше про мінерали та про ґрунти, які є в Україні, завітайте в музей геології факультету агрономії нашого університету. Книги – морська глибина. Хто в них пірне аж до дна, той хоч і труду мав досить, віднині перла виносить. Студенти факультету навчаються в бібліотеці університету, де є сучасні книги, посібники та журнали по агрономії. Студенти факультету збирають гербарій польових рослин та доповнюють зразками гербарну кімнату університету. Базами практик для студентів факультету агрономії є передові сільськогосподарські підприємства України різних форм власності. Завдання професорсько-викладацького складу факультету – навчити молодих агрономів вирощувати хліб та всі польові культури, які вирощуються в сільськогосподарських підприємствах України.
Наші студенти навчаються на демоділянках, де висаджені сільськогосподарські культури.
Наші студенти гарно навчаються і добре працюють. Навчальні корпуси оснащені усім для інклюзивної освіти. Для студентів, які полюбляють спорт, в університеті є сучасний майданчик та різні спортивні секції. Студенти факультету займаються у Центрі культури і виховання студентів та виступають на даній сцені. Студенти факультету романтично відпочивають в дендрологічному парку Софіївка. Студенти, які приїхали до нас на навчання з інших міст та сіл, проживають в гуртожитку. Тож запрошуємо вас на навчання в наш аграрний Кембридж, який знаходиться в центрі України.